Вітаю. Служба зовнішньої розвідки України каже, що Росія готується до обвалу цін на нафту. Світові ціни на нафту наприкінці двадцять п'ятого, початку двадцять шостого року можуть впасти до сорока п'ятдесяти доларів за барель. Що це означає для російської економіки і чому росіяни так хвилюються? Є кілька сценаріїв, які ми вивчили і до яких наслідків вони можуть призвести російську економіку. Ну, по-перше, якщо ціна буде п'ятдесят доларів за Брент, а він, нагадаю, коштує трошки дорожче, ніж Юралс, який продає Росія, то дефіцит бюджету Росії буде три відсотки В В П. А це не проблема, вони це можуть управляти через фонд національного добробуту і через внутрішні займи. Саме цікаве, це ціна сорок доларів за барель. Це означає десь тридцять сім доларів за Юралс, і це призведе до п'яти відсотків дефіциту бюджету від В В П. Це дуже багато. Це означає, що треба буде робити великий комплекс антикризових заходів, в тому числі секвестр громадянських розходів, видатків, і це дуже болісно для росіян загалом. Форсованих запозичень, але ніхто не буде давати Росії гроші, тому що дуже зросте премія за ризик. І це вже означає майже крах російської економіки. Тому а, сподіваємось на низькі ціни на нафту. Американські громадяни це підтримують, тому що ціна на нафту є важливим інструментом американської політики. От, і загалом для української політики також важливі дуже низькі ціни на нафту, тому що ми сьогодні імпортуємо багато нафти, і нам дуже важливо, щоб Росія втратила джерела доходів для ведення війни далі. Сподіваємося на краще.